Заступник командира військової частини на Сумщині отримав підозру через безпідставні премії підлеглим на вісімсот шістдесят тисяч гривень. Повідомлено про підозру заступнику командира однієї з військових частин Сумщини. За даними Де Бе Ер, через його дії притягнуті до дисциплінарної відповідальності військовослужбовці продовжували отримувати надбавки та премії. Загальна сума склала майже вісімсот шістдесят тисяч гривень. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. За своїми посадовими обов'язками майор мав проводити звірки з військовою службою правопорядку та подавати командиру списки військовослужбовців, які вчинили адміністративні правопорушення і мають бути позбавлені грошових премій та додаткових грошових винагород. За даними Де Бе Ер, тринадцять військовослужбовців безпідставно отримали премії та надбавки. Це сталося у дві тисячі двадцять третьому році. Майор підозрюється у недбалому ставленні військовою службовою особою до служби, що спричинило тяжкі наслідки, вчинене в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання до восьми років позбавлення волі. Російські військові в останні два тижні дещо змінили особливості застосування зброї для атак по Сумщині. Для обстрілів прикордоння вони почали частіше використовувати шахеди. Також здійснюють і комбіновані ракетно-авіаційні удари. Про це в ефірі Радіо Свобода сказав начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Почали більше застосовувати безпілотних літальних апаратів шахедів. Причому, якщо раніше це застосування було більше в глибині області, то зараз в основному запускають Бе Пе Ел А по прикордонній тридцятикілометровій зоні. Також почали застосовуватись комбіновані ракетно-авіаційні атаки, такі як по Конотопу та Кролевцю. Раніше такого комбінованого застосування не було. Ураження в основному здійснюються по приватних районах, де військових взагалі немає. Тобто знищується інфраструктура, заклади культури, навчальні заклади, сказав Артюх. Очільник Сумської О В А також розповів про наслідки вчорашньої атаки безпілотниками на Сумщині. Вчора близько дев'ятнадцятої години по одному з населених пунктів Краснопільської громади було нанесено удар двома шахедами. Влучання було в будинок культури і в будинки, які знаходяться близько до нього. В цілому було пошкоджене енергозабезпечення, чотири багатоквартирні житлові будинки. На щастя, обійшлося без жертв, додав посадовець. Напередодні російські війська також чотири рази обстріляли населені пункти Сумщини. Вибухи лунали в Середино-Будській, Есманській, Свеській та Зноб-Новгородській громадах. Прокуратура домоглася максимального покарання для чоловіка, який через ревнощі до смерті забив співмешканку молотком та кухонною сокирою. тридцятишестирічного чоловіка визнано винним у умисному вбивстві співмешканки та засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Мова йде про подію, що сталася десятого травня дві тисячі двадцять другого року близько вісімнадцятої години у місті Ромни. Жінка відмовилася сказати співмешканцю, з ким розмовляла по телефону. На цьому ґрунті між ними виникла суперечка, під час якої чоловік близько восьми разів ударив жінку молотком по голові, а потім ще й наніс не менше трьох ударів кухонною сокирою. Від отриманих травм тридцятивосьмирічна жінка померла на місці події до приїзду медиків. У суді обвинувачений пояснив, що не хотів вбивати жінку, однак вона його спровокувала, оскільки протягом дня не відповідала на телефонні дзвінки, а потім він побачив її біля під'їзду в компанії іншого чоловіка. За вироком суду першої інстанції обвинуваченого було засуджено до одинадцяти років позбавлення волі. Прокуратура не погодилася з таким рішенням і оскаржила його. Відтак наступні п'ятнадцять років чоловік проведе за ґратами.
Підвищення кількості дорожньо-транспортних пригод, робота нового сектору у Шосткинському районному управлінні поліції, кількість розкритих злочинів. Про роботу поліціянтів у дві тисячі двадцять третьому році розповіла Інна Розкошна.
За дванадцять місяців дві тисячі двадцять третього року до Шосткинського районного управління поліції разом з В П Д номер один села Ямпіль надійшло дев'ятнадцять тисяч п'ятсот тридцять дев'ять заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. З них було тисяча чотириста двадцять два внесено до Державного реєстру досудових розслідувань. Протягом січня-грудня дві тисячі двадцять третього року закінчено розслідування у тридцяти п'яти кримінальних провадженнях на п'ятсот вісімдесят два кримінальних правопорушення.
Реєстрували на території Шосткинської громади і особливо тяжкі злочини.
Особливо тяжких злочинів було зареєстровано сорок два, тяжких вісімсот п'ятдесят сім, з яких більше аніж по чотириста правопорушенням було зловмисникам повідомлено про підозру.
Також протягом дві тисячі двадцять третього року співробітниками сектору кримінальної поліції встановлено місце перебування двадцяти семи безвісти зниклих осіб, з яких восьмеро минулих років та дев'ятнадцятеро осіб дві тисячі двадцять третього року. Так само було знайдено більше аніж шістдесят розшукуваних злочинців.
Протягом дванадцяти місяців минулого року працівниками відділу превенції було вжито ряд заходів, спрямованих на попередження та викриття злочинів на вулицях та громадських місцях. Складено адміністративних протоколів за порушення правил адміністративного нагляду стаття сто вісімдесят сім КУпАП двісті сорок дев'ять, за вчинення домашнього насильства сто п'ятдесят, виготовлення, зберігання самогону та апаратів для його виготовлення стаття сто сімдесят шість КУпАП сто дев'яносто дев'ять, дрібне викрадення чужого майна п'ятнадцять.
Загалом за дві тисячі двадцять третій рік дільничними офіцерами поліції, поліцейськими офіцерами громад, співробітниками ювенальної превенції та дозвільної системи було виявлено п'ять тисяч п'ятсот двадцять сім адміністративних правопорушень.
Як повідомила Інна Розкошна, на території обслуговування Шосткинського районного управління поліції значно зросла кількість Д Т П порівняно з попереднім дві тисячі двадцять другим роком.
Військових формувань і поліції. Ну, да. Та, в принципі, важко.
Зареєстровано сто дев'яносто п'ять дорожньо-транспортних пригод, за минулий рік сто тридцять чотири, з яких вісімдесят дві з потерпілими. Загалом дев'яносто дев'ять осіб отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості, а чотири особи загинули.
З'явився у Шосткинському районному управлінні поліції і новий підрозділ.
В серпні цього року було створено сектор протидії домашньому насильству, за звітний період працівники якого здійснили сто дев'ятнадцять виїздів на виклики, пов'язані з домашнім насильством. Також було задокументовано вісімдесят дев'ять адміністративних правопорушень за статтею сто сімдесят три з приміткою два та тридцять сім правопорушень за статтею сто вісімдесят три КУпАП. Стосовно кривдників винесено двадцять вісім термінових заборонних приписів.
Під час моніторингу українсько-румунської ділянки кордону прикордонники відділення Великий Бичків витягли з річки Тиса напівпритомного двадцятишестирічного айтішника, мешканця Сум. Від переохолодження, одягнений у гідрокостюм і рятувальний жилет, чоловік лежав на краю обривистого берега річки і майже не подавав ознак життя. Військовослужбовці негайно витягли чоловіка з води та підняли на рівнинну ділянку. Також надали потерпілому першу допомогу. Згодом доправили підрозділ. З пояснень врятованого чоловіка стало відомо, що на відчайдушний крок його спонукало оголошення у телеграм-каналі про легальний перетин кордону під час воєнного стану. Відтак мандрівник, який не мав підстав для виїзду за кордон, зібрав речі і приїхав на Закарпаття, де йому замість обіцяного легального перетину кордону через офіційний пункт пропуску запропонували екстремальний через повноводну крижану Тису у темний час доби. Вартість послуг ділків складала п'ять тисяч гривень. Повіривши туроператору, що він переходитиме річку по мілководдю, айтішник одягнув надані рятувальний жилет і гідрокостюм і зайшов у холодну воду, зовсім не очікуючи, що там глибоко. На перших хвилинах чоловік послизнувся, втратив орієнтування і почав тонути. Стрімка течія винесла його до берега, але через сильний холод і спазм кінцівок чоловік не зміг вибратися з води. На щастя, молодика помітив прикордонний наряд і витягнув його зі смертельної небезпеки. Зараз оперативники загону встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконного перетину кордону врятованого сумчанина. Варто зауважити, що від початку повномасштабного російського вторгнення на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону зафіксовано дев'ятнадцять випадків загибелі чоловіків під час перепливання Тиси. Правоохоронці застерігають усіх, хто має бажання незаконно перетнути кордон, не наражати себе на небезпеку та не вірити шахраям, які запевняють, що зможуть забезпечити безперечний перетин кордону річкою або гірським високогір'ям. Організатори незаконного переправлення осіб через кордон ніколи не переймаються долею за збереження життя своїх клієнтів, наражаючи їх на небезпеку заради грошових винагород.
Сумщину у сьомому-десятому столітті населяли сіверяни, одне з слов'янських племен. Далі територія входила до складу Київської Русі, а з чотирнадцятого століття належала Великому князівству Литовському. Тривалий час перебувала у складі Гетьманщини, а з тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року увійшла до складу Російської імперії. Сучасна Сумська область була створена вісімдесят п'ять років тому. десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, згідно з указом Президії Верховної Ради С Р С Р, було утворено Сумську область. До її складу увійшли дванадцять районів Харківської області – Білопільський, Великописарівський, Грунський, Краснопільський, Лебединський, Миропільський, Охтирський, Сумський, Тростянецький, Улянівський, Хотінський, Шпитівський. сімнадцять районів Чернігівської області – Буринський, Глинський, Глухівський, Дубов'язівський, Конотопський, Кролевецький, Недригайлівський, Путивльський, Роменський, Серединобудський, Сміливський, Талалаївський, Хільчицький, Червоний, Шалигінський, Шосткинський, Ямпільський та два райони Полтавської області – Липоводолинський та Синівський. На день створення обща площа області складала двадцять чотири тисячі квадратних кілометрів з населенням один мільйон сімсот сім тисяч двісті чоловік. Нині ця цифра значно менша. За вісімдесят п'ять років існування адміністративно-територіальний поділ області змінювався декілька разів. В основному відбулося укрупнення районів. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого і до дві тисячі двадцятого року на території області існувало вісімнадцять районів, п'ятнадцять міст, з них сім обласного підпорядкування, двадцять селищ міського типу, триста вісімдесят чотири сільради, півтори тисячі сільських населених пунктів. Нині на Сумщині п'ять районів – Сумський, Конотопський, Роменський, Охтирський і Шосткинський, в яких п'ятдесят дві громади. Цікаво, що загальна кількість населення пунктів в області тисяча чотириста дев'яносто три. Річки Сумщини належать до басейну Дніпра. Найзначніші з них – Десна, Сейм, Сула, Псел та Ворскла. Найвища точка Сумської області – двісті сорок шість і дві десятих метрів над рівнем моря. Територія Сумської області на сімнадцять відсотків складається з лісів та чагарників. На території області знаходиться тринадцять лижних баз, і це вдвічі більше, ніж на Івано-Франківщині. Завдяки цьому Сумщина дала найбільше призерів зимових Олімпійських ігор та чемпіонатів світу з біатлону. Крім цього, наша область дала Україні таких відомих особистостей, як Віктор Ющенко, Ада Роговцева, Микола Хвильовий, Варвара Ханенко, Микола Мурашко, Остап Вишня. На Сумщині збереглися чимало історико-культурних пам'яток, характерних саме для цієї території. Зокрема, Трьоханастасіївський кафедральний собор та будинок Терещенка у Глухові, палац Лещинських в селі Кияниця, Тростянецький круглий двір, оборонний храм Гамаліївки. Також на Сумщині можна знайти унікальні природні об'єкти, наприклад, яблуню, якій уже понад двісті років у місті Кролевець, та озеро Шелехівське, яке утворилося ще за часів Льодовикового періоду. За що люблять Сумщину жителі нашого міста, ми запитали на вулицях Шостки.
Я люблю свою Сумщину за мальовничі краєвиди, за красиві розливи весною, за незабутні закати. Я була в багатьох областях нашої України, але наша Сумщина найпрекрасніша, найрідніша.
Везде були Кривий Роги.
Ну, Сумщина краща?
А нормально. Для мене все вистачає.
Добрі люди живуть, привітні.
Тут є, на території Сум є багато музеїв.
Цікавих пам'яток історичних. Ми тут народилися, вона прекрасна для нас.
Так.
Я тут живу. Я тут народився і скільки прожив, то й живу.
Ну, багато. Чого не вистачає Сумщині?
Миру, чого ж ще?
Ну, миру всій Україні не вистачає, да.
Миру не вистачає. А так, всього нам достатньо.
Для мене взагалі Сумщина це, як сказати, ну це герой, бо ми ну, відштовхнули наших окупантів, так сказати, у перші дні і прийняли ну, такий складний удар досить. Ось що мені Сумщина подобається. Що в нас гарно дуже, ліси красиві.
Я тут живу, воно мені все подобається.
Да?
І природа, і люди, все мені, все мені подобається. Дякую.
А як що би ще хотілося, щоб було тут?
Мир, саме головне.
Ну, да.
І все. А все, все, все буде.
Ви уроженець нашої області?
Ні.
Ні? А якої?
Харків, то есть Полтавской области.
Раз.
Тут уже живу тридцать три.
А чого тут живете саме?
А вот мне понравилось.
Це на Сумщині.
Очень хорошо. И мне подобається, і в Сумах подобається.
Сумщина есть богатая. Леса здесь красивые, места красивые. Десна рядом здесь. Приехал сюда с Америки.
Звідки?
Да, я там жил. Четыре года жил и, и бросил Америку, приехал в Чикаго. И, и приехал сюда, потому что Украина самая красивая, самая, самая-самая красивая. Я с Тернопольской.
Сучасна Сумщина, як північний форпост української держави, потужно протистоїть ворогу, волонтерить, відбудовується та розвивається. Адже це все стало можливим завдяки справжній гордості нашого краю, героїчним захисникам та захисницям, котрі на полі бою захищають кордони області та незалежність України. Завдячуючи щирим та працьовитим жителям Сумщини, продовжує розвиватися економіка, сільське господарство, наука, промисловість, а отже й наближається наша спільна перемога. Нехай ювілей області єднає всіх жителів у прагненні зробити Сумщину квітучою, а Україну сильною і заможною.